Малята, сьогодні вранці до нас завітала пташка. Послухайте. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. Малята, хто ж це до нас завітав? Це снігур. Послухайте про нього. Розстелила знов зима скатертину білу. Прилетіли снігурі, на ялину сіли. Випинають на показ малинові груди і виспівують, дзвенять. Дюді, дюді, дюді. Діти, у снігура є друзі. Відгадайте, хто вони? Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Хто ж це? Горобець. Ось наступний. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її Ворона. А хто ж іще? Влітку в лісі гніздується пташка, а взимку ближче до людей переміщується. Що ж це за пташка? Це синичка. А ось іще. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її сорока. Молодці, ви добре відгадали друзів снігура. Діти, а як їх можна назвати всіх одним словом? Це птахи. Малята, ці птахи залишаються зимувати в нас, тому їх називають зимуючими птахами. Діти, птахам взимку живеться дуже важко. Їм взимку холодно і голодно, тому що зима засипала все снігом. І птахам дуже важко знайти собі їжу. Тож вони оселяються ближче до людей. Дорослі і діти допомагають їм, вішають годівнички та підгодовують. Малята, розгляньмо годівничку ближче. Годівничка виготовлена з дерева. У неї є дно, куди насипають корм, зернятка, насіння, хлібні крихти. В годівнички є дах, що вкриває корм від снігу. Ще біля годівнички є мотузочка, за яку її підвішують на дерево.
Малята, то навіщо ж потрібна годівниця? Так, щоб люди могли підгодовувати пташок. А ви знаєте, який корм кладуть в годівницю? Давайте разом з вами розглянемо. Дивіться, в годівницю можна насипати гарбузове насіння, соняшникове насіння, пшоно та крихти хліба. Діти, запам'ятайте, коли птах ситий, він не замерзає. А підгодовувати птахів взимку потрібно, тому що птахи влітку знищують шкідливу гусінь та жучків, щоб дерева не загинули. Існує народне прислів'я: де багато пташок, там немає комашок. Діти, погляньте на малюнок. Хто сидить у годівничці? Це пташки, снігур та синичка. Так, в годівничці сидять пташки, але вони сумні, тому що стало холодно, всі комашки сховалися, травка пожовкла, земля вкрита снігом, тож пташкам залишилося мало їжі. Пташки голодні. І сьогодні я пропоную вам усім разом погодувати наших пташок зернятками. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Дивіться, зробимо пташечку з наших пальчиків. І наша пташечка буде махати крильцями. Пташечки літають, крильцями махають, вгору полетіли і додолу тихо сіли. Молодці, малятка! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. В художній майстерні на нас сьогодні чекає пластилін. Візьмемо з вами пластилін жовтого кольору. Стеком відріжемо від нього невеликий шматочок. Потримаємо наш шматочок пластиліну в долоньках, зігріємо його, порозминаємо пальцями, здавлюючи його в різних напрямках та змінюючи форму. Ось наш пластилін готовий до роботи. Відщіпуємо від нього малесенький шматочок і коловими рухами скочуємо кульку.
Ось це і буде наше зернятко. І це зернятко треба прикріпити на нашу годівничку вказівним пальчиком. Ось так. Ось є зернятко для наших пташок. Давайте зробимо ще. Відчіпуємо маленький шматочок пластиліну і скочуємо з нього кульку. Притискаємо нашу кульку до годівнички вказівним пальчиком. Відчіпуємо ще. Малята, кульку можна качати і на дощечці, також коловими рухами. Ось наша вийшла кулька. Також прикріплюємо його вказівним пальчиком на годівничку. Після роботи пластилін треба прибрати в коробочок. Ось, малятка, які маємо годівнички з зернятками для пташок. Всім пташкам вистачить.